Друзі, сьогодні Великий п'яток. Здогадайтесь, що це таке? Насправді це Страсна п'ятниця. <clears throat> В нашій мові п'яток, і як це було в західно, і є до сих пір в західнослов'янських, південнослов'янських мовах, п'яток, п'ятик і подібні, дуже близькі до цього слова. А от п'ятниця у нас з'явилась тільки в 18 сторіччі. Це до нас прийшло з російської та з церковнослов'янської мови. А страсна ми пишемо без «т», тому що було слово страсне, було слово страсть, а от пізніше, тобто страсті Господні, але страсний без «т», там понеділок, п'ятниця і так далі. Ще казали страдна п'ятниця і болюча, наприклад, п'ятниця. Всім доброго дня.